Якщо просто зараз ви знаходитесь у пошуку себе, свого покликання чи призначення, це відео точно для вас. А можливо, ви роздумуєте над тим, що от уже підросли діти, от тепер я можу пошукати себе. Точно воно для вас. Хоча я вважаю, що це відео мають подивитися всі, і чоловіки, і жінки, і дорослі, і малі, і підлітки, тому що тут ми зараз будемо розлюзнюватися, що я маю на увазі. Слухайте, ну точно ви колись чули фрази типу «треба рухатися за покликом свого серця, потрібно, а, значить, дослухатися до Всесвіту, він якісь знаки має подати, що потрібно знайти своє покликання, і лише тоді, коли ви знайдете своє покликання, ви дійсно будете щасливими, і фінанси привалять, і здоров'я буде класне, і все у вас буде добре, якщо ви знайдете своє покликання. Ми повірили в це і шукаємо. Дехто шукає вже багато-багато років і ніяк не може знайти. І а, в цей момент думає, що може зі мною щось не так, з вами все добре. Вам просто набрехали, як то кажуть, брешуть люди. Коли ми шукаємо те призначення одне єдине, ми потрапляємо в пастку. Так от, фраза «знайти своє покликання чи призначення» наштовхує нас на ідею про те, що лише одна якась праця, одне якесь діло, одна якась робота, а це те, заради чого ми прийшли в світ. І лише коли ми віднайдемо цю єдину роботу, чи єдину цю справу якусь, да, по життю, тоді ми будемо щасливі, тоді ми зможемо реалізуватися. Але ми так ще собі оці стрільці, розумієте, і ту мішень поки віднайдеш. У нас справді є величезний розрив між тим, що ми а, знаємо про себе і про що ми мріємо, тому що коли ми були маленькі, батьки казали, роби так, і мало хто запитував нас, що ти хочеш насправді. Когось так, когось ні. Здебільшого людей не запитували, просто казали, дій так. От ми виросли, у нас з'явився час, фінанси, ресурси, і ми вирішили розібратися, з чого ми прагнемо, і втрапили в ту пастку пошуку однієї єдиної справи і одного єдиного призначення. Але це неправда, це брехня, брешуть люди. Поки ви шукаєте своє призначення, хтось, можливо, менш талановитий, ніж ви, в цей час слідує якимось своїм а, шляхом. Навчається, отримує роботу, отримує гроші, отримує досвід, підіймається по кар'єрних сходинках, радіє цьому життю. А чому? Тому що коли є фінанси, є ресурси, ви можете робити те, що хочете, ви робите свою роботу, отримуєте визнання за свою роботу, і це набагато краще інколи, ніж пошук призначення. Плюс, а хто його знає, яка ота справа єдина в тому житті? Більш того, я скажу, що правдою є те, що ми можемо однаково добре робити багато справ. От просто зараз на екрані ви бачите п'ять різних напрямків, з яких я колись вибирала, що ким мені бути. Розумієте, я вибрала між психологією, викладанням, між а, тим, щоб лікувати людей, між тим, щоб займатися інженерією, і між тим, щоб займатися дизайном.
Насправді, по життю я плюс-мінус займаюся усім глибоко і професійно психологією, але непогано розбираюся в тих е, інших чотирьох напрямках. А, і якби я обрала інший напрямок як професію і багато років би цьому навчалася, як психологія, наприклад, я б теж там мала успіх. Тобто, коли ми думаємо, що є якась одна справа, ні, навіть в цій одній справі, знову ж таки, ви маєте розуміти, що ви будете багато чому навчатися, ваші скіли будуть ну, різні. Я, наприклад, оскільки психологією займаюся багато-багато років, понад тридцять уже на сьогоднішній день, але все рівно навіть в психології стільки напрямків. Я починала як бізнес-тренер, розумієте? Я навчалася і паралельно працювала. І коли я працювала, мене навчали на бізнес-тренера. Ось, і мій перший досвід, і багато років, це досвід а, праці з різними класними компаніями, міжнародними і суто українськими компаніями, а, де я навчала багатьом речам. А потім а, я відкрила свої садочки, спочатку заклади а, освіти, а, такі поза, позашкільної, да, розвиваючі центри, потім садочки, потім школи. Слухайте, це пов'язано з психологією, бо моє знання мозку, анатомії, фізіології дала мені можливість, ну і в принципі, а психологія дала мені можливість правильно вибудовувати процеси. Як бізнес-тренер я прям чудово навчала персонал, який там на три голови відрізнявся від всіх інших вихователів і викладачів в інших закладах. Чому? Тому що я свої скіли бізнес-тренера застосувала тут і побудувала процеси як людина, яка вміє будувати бізнес-процеси. А це ну не просто, знаєте, сам на сам провести з людиною консультацію. Я сам на сам і досі проводжу з людьми консультації. Це потребує абсолютно інших навичок. А коли я навчала і продовжую навчати педагогів з різних країн світу, це ще й потрібно розробити методологію навчання. І я можу занурюватися в цей опис глибше. Але я хочу вам сказати, що навіть в одній галузі ви будете мати досить широкий спектр навичок, якщо у вас є певний досвід в цьому, або ви ну, просто в цій галузі досліджуєте трохи інший напрям. І без цього ніяк. Тож, що таке наше призначення, де ота стежинка, якою треба рухатися, не знає ніхто. Абсолютно. І все, що нам потрібно зробити, перестати вірити в покликання і призначення і почати працювати. От оце надзвичайно важливо. Бо якщо ми будемо продовжувати бути серед шукачів, очікувачів і шукачів, що якось воно має статися, в якийсь момент мене осенить, а, і я зрозумію, хто я, що я, навіщо я народилася чи народився в цьому світі, так я вам хочу сказати, що навряд чи цей момент настане.
Потрібно діяти, вчитися, бути більш рішучими, отримувати досвід. І на базі цього досвіду тоді, та, будь ласка, ви зможете розібратися в собі точно. А без цього ніяк. Тож нам потрібно зняти рожеві окуляри, розілюзнитися і перестати ловитися на ам, оту, знаєте, е, гачок того, що ти маєш знайти своє покликання, і лише воно тобі дозволить бути в цьому світі класним. Тому що покликання, ми думаємо, що це щось, знаєте, таке, ну, ем, звисочене, якщо ось так можна сказати. А реальність, вона, знаєте, трохи суворіша і не так красиво виглядає. Наприклад, моя клієнтка, вона отримала роботу медсестри в США, і це дуже класна робота. Але хто з вас мріяв бути медсестрами? Хто вирішив, що ваше покликання бути медсестрами? А, ну, знаєте, воно якось так не дуже красиво звучить, не патетично, але вона тривожна і дуже контролююча. А, і дуже, ну, така прискіплива до якості, розумієте? Тому вона класно навчалася, а витратила на це декілька років, зараз працює в одному з найкращих госпіталів там США і світу, а після якого, знаєте, як у тому фільмі «Диявол носить Прада», там, якщо ти протримаєшся рік, перед тобою відчиняться усі двері. Після цього госпіталю відчиняються двері усім, хто в ньому працював. Настільки там, ну, серйозний підхід до навчання, відбору персоналу і тому подібне. І оці її, знаєте, тривожність, яка в житті дуже складно, ну, на всіх відображалася, контроль, а неможливість розслабитися і прискіпливість до багатьох процесів, як найкраще підходить для роботи медсестри. Вона бездоганна, розумієте? Вона на своєму місці. І, як не дивно, отримавши роботу, вона заспокоїлася. Тобто вона усю свою тривожність і контроль здебільшого реалізує на роботі. Класно почала заробляти, сім'я видихнула, в неї добре заробляв чоловік, але з її класною зарплатнею стало набагато простіше. І вона така каже: Маріна, мені тепер не так тривожно по життю. Звісно, тому що перестаньте мріяти, почніть щось робити, отримайте результати, отримайте визнання, що важливо для багатьох з вас, а її на роботі, наприклад, дуже цінують. Вона одна з найкращих там співробітниць. І коли ви отримаєте ось таку зворотній зв'язок такий, ви отримаєте набагато більше, ніж вау, хто і що і навіщо я прийшла в це життя. Інколи наше покликання – це просто піти на роботу і в чомусь навчитися. І так, я раджу вам пройти тести про профорієнтацію, Google вам в поміч, введіть, які найкращі тести вам видасть, пройдіть їх, будь ласка, Зрозумійте, звузьте ось цей напрямок, в якому можна рухатися, але, знову ж таки кажу, психологія, якою я займаюся так багато років, дуже широчезна галузь, дуже. І складно зрозуміти, де саме в цій галузі ви знадобитеся, якщо ви не почнете копати глибоко в цьому напрямку, не почнете отримувати досвід, не почнете вивчати в цій галузі нові, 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 нові відгалудження, отримувати в них досвід для того, щоб ставати професіоналом, розуміти, в який напрямок там ви хочете йти більше. А так от пальцем в небо воно так не працює, це призначення так не шукається. І я думаю, ви знаєте багатьох людей, можливо, ви серед них, які люблять отримувати дипломи. Я знаю багатьох жінок і чоловіків, яких купа селена дипломів. Минулого року вони астрологією захоплювалися, цього року вони вже подумали, що сфера ай ті – це суперсфера, маркетинг працює прекрасно на те, щоб ви сходили на якісь курси, отримали черговий диплом. А ви потім беретеся за роботу, а вона взагалі ніяк. А наступного разу ви плануєте, оце я піду, мабуть, візажистом. Ні, а до візажисту я ще додам, а, можливо, іще якусь справу. І і тепер, знаєте, вірніше, ші, а, дуже популярний, мені треба в цьому напрямку рухатись, за ним майбутнє. Все добре, ви маєте десь навчатися, але ви, окрім того, що маєте навчатися, маєте іще і отримувати досвід в тій галузі, в якій ви навчалися. Ну, просто тому, що без досвіду ви не зрозумієте, ваше це чи не ваше. Бо коли ми дивимося на все через призму того покликання, ми чекаємо, що всередині нас буде якийсь відгук, що воно попре з самого початку, що ми все зрозуміємо про себе, про цю роботу і про те, що насправді я тепер стала на свій шлях. Але воно не так працює. Треба докласти зусиль, отримати результати. А і коли отримаєш результати, тоді можеш зрозуміти, воно твоє чи не твоє, а без результатів неможливо. Тому що для багатьох в житті, для більшості, мені здається, оте покликання абсолютно незрозуміла іпостасія, з якою не знаєш, що робити. А конкретна якась робота, вона спрацює набагато краще. А і конкретне якесь бачення ситуації, досвід і гроші, що немаловажно, які вам можуть платити, ви будете почуватися по цьому життю кум королю і сват міністру, розумієте? Тож, припиніть шукати покликання, почніть працювати. Це надзвичайно важливо. З чого розпочати? От поставте собі декілька питань. Що ви робите краще за інших? Я, наприклад, викладаю. Краще за багатьох, це точно. Я можу пояснити будь-що доступними словами. Розумієте? А, ну і тому, незважаючи на те, що мій фах психологія, я якраз викладаю, навіть в цьому відео я ділюся з вами знаннями, створюю презентації для того, щоб для вас простіше було щось в цьому житті зрозуміти, усвідомити і застосувати, і краще жити. А ще я дітям вмію класно пояснювати там будь-кому, будь-яку тему.
І я цим користуюся. І це стало, ну, можливо, червоною такою ем, стрічкою, якщо так можна сказати, пройшло через усю мою кар'єру, вміння викладати, особливо коли працювала бізнес-тренером, з дітьми працювала, педагогів навчаю. А це важливо вміти навчити інших так, щоб вони потім могли навчити когось іншого чи застосувати це. Можливо, хтось вміє класно готувати. Я, до речі, швидко вмію готувати, а, і теж смачно, що теж моя сильна сторона. Інколи я там в сторісах якихось показую, як швидко можна щось зробити, тому що розумію, що не хочеться витрачати купу часу на їжу. Ось. А якщо можна навчитися робити це смачно і швидко, чому ні? Можливо, хтось вміє створювати атмосферу. Я знаю людей, які вміють чудово організовувати процеси. Знаю тих, хто просто от, от відчуває, де закопані гроші, в якому напрямку потрібно рухатись. Це взагалі не всі вміють робити. Тобто, що є вашою сильною стороною, що ви робите краще, ніж інше? Перше. Друге питання. А за що вам вже платили гроші? Можливо, на ці навички потрібно спертися і застосувати їх в своєму житті, розумієте? Ну і третє питання дуже важливе. Що вам не гидко чи не бридко робити? А це взагалі не патетично звучить. Знаєте, до покликання, <laughs> здається, боже, покликання – це щось таке високе, а тут просто що вам не бридко робити, розумієте? Але це справді важливо. От я казала, що я обрала серед п'яти професій. Одна з них – це лікувати. І чому я про це кажу? Тому що дехто, от коли дивиться на кров, такий, ага, ні-ні-ні-ні-ні. Або, не дай Боже, подивиться, а там якась рана така, знаєте, яка не дуже красиво виглядає, яку потрібно обробити, а, або ще, можливо, там судно піднести чи ще щось. А, і зараз я говорю взагалі не про високі речі, а про дуже важливі речі, які є частиною професії. До речі, коли у мене були дитячі заклади, помити попу дитині не всі теж можуть. І я вибирала педагогів і сама такою була. Якщо дитину треба помити, треба стати, зробити це весело, легко, а не щоб було так, а, фу, я не хочу це робити, я викладач. Так от, що вам не бридко робити, бо це може бути частиною вашої роботи. Мені не бридко було помити дитину чи обробити якісь рани, оскільки я в житті стикалася з цим багато разів, там, а і у мене хворів брат дуже довго, і моя мама, і мій тато, і а, тато мого чоловіка був лежачим, розумієте? І ви змушені робити якісь речі, які інші такі, боже, я ніяк не можу це робити. Так от, ваша робота має бути такою, що вам не бридко це робити. І коло сильно звузиться, бо коли ви випишете все, на що ви не згодні, коло звузиться. Ну і далі ви обираєте серед того, що вам нейтрально, плюс-мінус приємно, але ні в якому разі не включайте в список те, що ви не змогли б зробити. Ну і знову ж таки, професій стає менше, напрямків стає менше, а це не патетично, але реально.
І ви можете почати а, з якоїсь галузі, з якогось напрямку рухатися далі. Це важливо. А ще мені хочеться сказати, не плутайте а, те, що вам відгукується, розумієте, з якихось там а, стрічок в Інстаграм, наприклад, чи у Фейсбук, з тим, які у вас до цього здібності. Тому що якщо вам відгукується, як хтось робить а, якісь кондитерські вироби, це не факт, що вам потрібно ставати кондитером. Тому що картинка може бути красивою і може декілька разів на рік ви і виготовили б того торта, чи ви зробили б якісь тістечка. Але якщо ви розумієте це як професію, то це потрібно робити годинами і щодня, заготовки, форми, там, вправлятися в цьому. Тобто це багатогодинна робота, яка, можливо, щодня не всім підійде, а не щодня, ну, це несерйозна історія, розумієте? Або якщо вам відгукується там коучинг, а ви, ну, людина, яка, ну, співчуває іншим людям, так? Але ви не вмієте вести людину так, щоб вона не просто розібралася на частини, а зібралася і була спроможна чогось досягати, то не треба туди ходити. Це далеко не для всіх. Я, наприклад, в моїй голові зберігаю такі історії, яких я воліла б не знати. От в моєму житті, в моїй практиці було багато історій, яких мені хотілося б не знати. У мене така пам'ять, я їх пам'ятаю. Розумієте? Ви хочете з цим жити, спати, це інколи сниться. Від цього інколи неможливо позбутися, ви не можете не, не реагувати на це, бо якщо ви перестанете на це реагувати як, ну, здорова, чутлива людина, вам не треба бути в цій професії. Ви не зможете тоді дослухатися до інших людей і бути їм корисними. Ну, тобто те, що класно виглядає там з сторінок ем, соціальних мереж, не завжди є тим, чим ви воліли б займатися щодня. Розумієте? І ось це потрібно накласти одне на інше, а ще, а, а до чого у мене є здібності. Повертаємося до попередніх питань, що я роблю краще, ніж інші, до тестів на профорієнтацію, ну і тому подібне. Реальність, вона така, що ви зможете зрозуміти, ваше це чи не ваше, лише тоді, коли ви будете спиратися на якісь результати. А для цього потрібно хоча б рік позайматися якоюсь справою щоденно, от серйозно, з зануренням по годин шість, вісім, десять, щодня, не по годині раз на тиждень, а так, щоб щодня зануритися в процес, і тоді ви зрозумієте, ви хочете цим займатися щодня чи ні. Мій знайомий дуже хотів мати ресторан. Він працював ейч ар, хотів мати ресторан.
Пішов з ейч ар, до речі, у нього добре виходило, а купив ресторан, а через два роки продав, повернувся в ейч ар щасливий страшенно. Тому що ця ідея, що я там як власник ресторану буду інколи там наливати на барі комусь щось, спілкуватися, виявилася абсолютно іншим. Закупки, моделювання, там, і, і санстанції, багато чого іншого, персонал, який постійно там звільняється і тому подібне, і у тебе постійний головний біль, а, тому що ти взагалі не про це мріяв, ну, мріяв про відчувати радість від того, що гостинний у тебе ресторан, і там, там все класно, але щоб воно було класно, треба вибудувати процеси і любити оці всі процеси з персоналом, з закупками, там, з усім іншим, з розробкою меню, там багато-багато-багато різних внутрішніх процесів, які він такий, е, ні, вони мене просто знесилюють, я не хочу. Повернувся в ейч ар і став щасливою людиною. Тож ви маєте щось глибоко спробувати, щоб зрозуміти, ваше чи не ваше. Бо інколи нам відгукуються, але це взагалі не наше. Тож, повторюсь, досить, досить шукати своє а, там, покликання, почніть працювати. І ви отримаєте значно більше результатів. А ще хочу сказати, що всі ми стикаємося з тим, що нам а, говорять, що ну, тільки лох, значить, працює на когось, потрібно вміти працювати на себе. А, я інколи погоджуюся з цим, інколи ні. Що я маю на увазі? Ми всі різні люди. Є люди, які а, не можуть на себе працювати, вони ніколи не ризикнуть а, відповідати за інших людей, за рекламу, за те, прийдуть фінанси чи не прийдуть фінанси і тому подібне. А їм простіше бути всередині якихось компаній, де ці всі питання вирішені, розумієте? А комусь, ну от прям кортить ризикувати а, і е, вирішувати самостійно, в якому напрямку рухатися. Але і тим, і тим потрібно мати певний досвід, і інколи потрібно працювати на когось, щоб отримати цей досвід, щоб потім цей досвід уже принести в свою компанію чи піти далі будувати а, якусь свою кар'єру і перейти в іншу компанію, розумієте? А для цього потрібно вміти а, влаштовуватися на роботу, для цього потрібно вміти проходити співбесіди, для цього потрібно розуміти помилки, яких припускаються ті, хто шукають собі роботу, тому що люди такі думають, зараз я напишу, що я хотіла б працювати там психологом, і все буде добре. Ні, ні, жоден якісний ейч ар, ну, не буде навіть далі читати після цих фраз а, резюме. Або ви там пишете, я там, не знаю, працьовита, талановита, а, організована, ейч ар відкладе. Ви чотириста двадцять п'ята сьогодні, яке таке написали в резюме, і ви не потрапите навіть на розгляд в цій компанії, розумієте? А якщо ви хочете перейти на щабель вище, з якоїсь локальної компанії, йти працювати в міжнародну компанію, там взагалі треба вміти ходити на співбесіди, як на роботу. Якщо ви хочете цьому навчитися, приходьте до мене на тренінг, який називається Як пройти співбесіду і отримати роботу. Повірте мені, він потрібен усім. Навіть якщо у вас зараз є робота, а, а не факт, що ви все життя будете на ній. Мене двічі звільняли без попередження в дев'яності роки і потім в двохтисячні роки. А таке в житті буває. Вчора лише ми розмовляли з зятем, і він говорить, що звільнили його знайомого, а з ним ще чотирнадцять тисяч людей за один день на Амазоні, просто повідомленням в телефон, смс-кою. чотирнадцять тисяч людей було звільнено. Загалом Амазон звільнив за цей рік тридцять тисяч і планує звільнити в десятеро більше найближчим часом. І цей його друг, а, значить, працював в компанії понад чотирнадцять, якщо я правильно пам'ятаю, чотирнадцять чи п'ятнадцять років. І на досить такому класну посаду обіймав, а, щабель високий у нього був, але це ніяк не допомогло тоді, коли компанія вирішила, що потрібно якимось чином перезмінюватися. Він такий, чим мені тепер займатися, куди мені йти? Зрозуміло, що він піде, але йому доведеться пройти оцей шлях співбесід а, і конкуренції з різними людьми, і, не дай Боже, ну, щоб ви з таким стикалися, але якщо ви стикнетеся, ви маєте знати як. Якщо ваші діти випускники якихось там вишів, вони мають знати, як влаштовуватися на роботу. Якщо ви в декреті, якщо ви багато років домогосподиня, і ви розумієте, що треба виходити на роботу, вам треба на цей тренінг. Якщо ви жінка, яка залишилася зараз, там, не знаю, без фінансів на життя, ну тому що або пішов чоловік, або він втратив роботу, або тимчасово недієздатний, і ви такі, о Боже, хтось має сплачувати рахунки, ви не можете собі дозволити там рік шукати роботу а, і згодитися на, на, на щось, аби хоч щось приносити. Вам потрібно сплачувати певну кількість рахунків, а значить, ви маєте претендувати на трохи більше і проходити значно краще, ніж інші, бо вам важлива ця робота. Тож приходьте, навчайтеся, нижче під цим відео буде опис, що і як. Я бачила багато класних а, робітників, які фахівці неймовірні, але вони не вміють нормально проходити співбесіди, і роботу отримує гірший фахівець, але той, хто вміє краще відповідати на питання. Розумієте? Тому це просто навичка, яку от треба просто знати, треба вміти. Навіть якщо вона вам зараз не потрібна, знаєте, соломку треба підстелити. А заздалегідь. Краще хай буде, ніж не буде. Повірте мені, те, чому ви навчитеся на цьому тренінгу, можна застосовувати в інших сферах свого життя. Приходьте, під відео опис, купуйте тренінг, буду рада бути максимально корисною вам, тим паче зараз знижка двадцять відсотків, і всі, хто купить цією знижкою двадцять відсотків, від мене особисті бонуси ще отримують. Буду рада.
Рухаємося далі. Я не можу не сказати про те, що оточення вирішує все. Я бачила багато людей, які кажуть, ну от, я нічого не можу знайти. Я хочу запитати, а хто ті люди, які оточують вас, розумієте? Ви знаходитесь в оточенні шукачів і мрійників, які все шукають своє покликання, нічого не роблять, а, і е, все їм не подобається, все їм не відгукується, вас затягне це болото, засмокче, і ви в ньому потонете. Якщо ви знаходитесь серед людей, які а, жваві, які рухаються, чогось досягають, а, ви отримаєте інший результат. Декілька днів тому розмовляла з однією людиною, вона каже, а, переходила до мене там додому фахівець з масажу, але все не подобається, все не так. І я почала відчувати, що ну просто я хочу змінити цього спеціаліста, ну просто тому, що ну, я не хочу це слухати, я не хочу це відчувати, у мене своїх отак проблем. Да? Змінила на іншу людину, яка каже, складно, але мені все подобається. Я кажу, це просто інша атмосфера, а в момент, коли ця людина приходить, в момент, коли людина йде, я літаю. Тому що зовсім з іншим настроєм людина приходить. Хто ті люди, які навколо вас? Оточення робить а, короля чи королеву, розумієте? Якщо мрійники, будь ласка, якщо ви хочете залишитися серед тих людей, у яких немає результатів, а лише нездійснені мрії, продовжуйте. Якщо ви хочете результатів, навколо вас мають бути люди, які діють, які досягають результатів, які такі більш приземлені, розумієте? А, але вони драйвові. А ще нетворкінг – це така крутезна історія, тому що, знайомлячись з людьми, ми або чуємо якісь кльові ідеї, від яких відштовхуємося, або знаходимо якісь класні ам, життєві е, траєкторії. Наприклад, я ніколи не мріяла бути на Ютубі. Знаєте, як я тут опинилася? А просто тому, що один з батьків дітей, які в нас навчалися, настільки був захоплений тим, як ми робимо процеси, як я навчаю педагогів, які результати, що він сказав, що мене мають чути всі, почав мене водити, значить, з різними продюсерами знайомити. І так я потрапила на Families, хтось мене знає добре з Families, і потім стала там провідною спікеркою. Розумієте? Я б без нетворкінгу туди б і не потрапила, я і не мріяла, і не думала, але насправді це дуже круто спрацювало для моєї кар'єри загалом. Тож, будь ласка, шукайте людей, які діють, заводьте знайомства з різними цікавими людьми, тому що ви не знаєте, як зміниться траєкторія вашого життєвого шляху, але точно дійте, дійте. От зараз на екрані ви бачите, ну, такий короткий підсумок всього того, що я казала, я не буду це повторювати, можете собі його заскрінити і просто як постулати, чого не треба робити і що потрібно робити. А, і пам'ятайте, що все залежить від вас, від вашого оточення і від того, чи ми зловилися, чи не зловилися на ту ідею, що треба знайти оту єдину. Ні. Брешуть люди. Просто перестаньте мріяти, почніть працювати, почніть рухатися, змінюйте напрямки, інколи змінюйте професію.
Лише через досвід ви зможете розібратися з цим а, і бути задоволеним чи задоволеною життям. Хай вам щастить! Це надзвичайно важливо. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, відсилайте усім, а, хто шукає себе. Ось, а, нехай подивляться, розілюзняться, знімуть ті рожеві окуляри і почнуть правильно діяти а, по цьому життю. Ну і буду рада а, побачити вас на тренінгу, як пройти співбесіду і отримати роботу. Він набагато ширший, ніж просто про співбесіду, це точно. А, і там класні навички, які можна застосувати в різних життєвих ситуаціях, ви отримаєте. Тож, а, до зустрічі, побачимося і хай вам щастить.